Лайфхак для мінімізації помилок в чатиках. Всім привіт! Сьогодні отримав цікавий запит від клієнтки, а саме, чи є в нас функціонал, який би підкреслював червоненьким слова з граматичними помилками, як це відбувається, наприклад, в Google документах. Такого вбудованого функціоналу немає, але ми знайшли розширення для браузеру, яке допомагає, власне, якісь додаткові вкладки чи софт, ось як KeyCRM, на предмет чатиків робити подібні перевірки. Я встановив буквально за одну хвилинку це розширення, і воно дійсно працює, працює круто, тому хочу продемонструвати, можливо, багатьом з вас воно знадобиться, і таким чином у вас буде ще менше там випадкових помилок в чатиках з клієнтами, тому що дійсно це важливо. При цьому зауважу, що в нас, звісно, є заготовлені шаблони, які ви раз робите, і там не має бути помилок, але є ж, очевидно, і там купа ручної роботи, реальних переписок з клієнтами, де це також корисно. Отож, я пишу, наприклад, там слово «привіт», але через там букву «и». Ось. Проходить декілька секунд, і в мене воно вже підкреслюється червоненьким. З'являється ось така іконка, де я можу, в принципі, вимкнути перевірку або перефразувати, але я поки що не навчив ніяк систему. Тому я натискаю на червоненьку буковку, і я бачу, типу, які варіанти в мене тут доступні. Тому я ось просто клікаю, і вся система запам'ятовує і не підкреслює червоненьким. Потім знову я пишу помилку, наприклад, так, в мене вже воно підсвічується, є червоненька буковка, і я вже, власне, тут по слову можу собі, власне, швиденько виправити цю помилку. Повторення слова. Прикольно. <laughs> Для мене цей сюрприз, тому що тільки буквально встановив декілька хвилин назад відеоролик, але червоним підкреслю, якщо помилка, а оранжевим виходить, якщо двічі там написали одне й те саме слово. Так інколи буває, коли там друкуєш, потім хочеш перефразувати речення і десь пропустив там маленькі, типу або, або, або написав чи ще щось. І в таких випадках це також може допомогти. Сподіваюсь, було корисно. Залишаю лінк під Ютубом на розширення. Користуйтесь. Всім гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.